Що заставить ваше серце битися частіше? Дуже важлива інформація, тому, будь ласка, скоріше лайк цьому відео, підписуйтесь. А тепер дивіться на колоду, що заставить ваше серце битися. Дуже часто, часто, часто. Так, що це? О, якась новина. Подивіться, ви тільки подивіться, що за карта. Карта суд. Це дуже щось таке масштабне. Давайте уточнимо, про що це? М, Чиїсь, е, хтось приїде, хтось до вас їде або від'їжджає навпаки. І ну, тут можуть бути, тут можуть бути новини з фронту, новини про якісь військові події. І тут є таке, що хтось їде або до вас, або від вас, і для вас це буде дуже-дуже, ну, тако, класна така новина. Тобто хтось, я думаю, що, ну, скоріш за все, до вас хтось їде. Це новин, це може бути не тільки з фронту, це може бути, якщо не брати тематику війни, це може бути те, що хтось прийняв рішення щодо вас і е, остаточно вирішився у статусі щодо вас. Наприклад, хочу буду бути разом з цією людиною, хочу добиватися, хочу е, стати е, важливою людиною е, у вашому житті. Це може бути те, що е, ну, новини про те, що вам е, предстоїть якась поїздка, і це буде поїздка така, е, яка для вас буде мати дуже важливе значення. Отже, новина про поїздку, про приїзд чи якоїсь людини, про те, що людина визначилась щодо вас, або ви визначились щодо людини. І це буде така, така дуже масштабна така звістка про вас, і ваше серце буде битися дуже часто. Ставте приймаю і дякую.